У мене є друг, мій однокурсник, і ось зараз я дізнаюся, що він перейшов на українську мову, що для нього було не так легко, ну, як, наприклад, для мене, хто виріс під Білою церквою. Але він перейшов на українську мову, і з ним трапився такий випадок. Він е, виносив Достоєвського, Чехова і ще отаку кіпу всяких е, росі-, російських митців і викидав на смітник. І якась бабуся йому, йому каже: Сереженька, ну так нельзя, ну ти же все-таки, это культура, это все-таки Достоєвський. Він розвернувся і їй сказав, що ідіть ви своїм Достоєвським. Немає вашого Достоєвського, все, закінчився. І я розумію, що ця людина трансформувалася, тому що Достоєвський для нього раніше був величиною. Це ми можемо воювати, можемо не воювати, але, знаєте, пласти культури, вони залишаються з нами, хай будуть. Ні, все, ця людина прийняла рішення. Навіть Достоєвський іде в смітник.